Я сподіваюся, у всіх вже була перерва на обід, бо дуже така смачна презентація. Якщо не було, то після неї відразу захочеться їсти.
Добрий день.
Добрий день. Так, ще доєднується.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Так. Ну що, вже півхвилиночки ніхто не стукається до нас. Будемо починати, мабуть. Скажіть, чи бачите ви презентацію?
Так, все видно.
Так.
Так, добре. Ну, така смачна тема у нас. Так, зараз ще хтось хоче доєднатися. Наша Україна має безліч неофіційних символів: бандуру і трембіту, річку Дніпро, калину, українських волів. Так. Зараз ще хтось хоче доєднатися. Вже потроху починаємо.
А в українській національній кухні один з найяскравіших таких символів – це борщ. Борщ є символом України. Український борщ – то невід'ємна частина національної культури. Ми знаємо, що українська кухня походить від сільських страв, основою яких є злакові та овочі. Її своєрідність виражається у використанні свинини, сала, буряка та комбінованій термічній обробці. Так. Зараз ще доєднується. Та комбінованій термічній обробці компонентів страви. Українська гастроспадщина відкриває світу надзвичайно багату та різноманітну кулінарну історію нашої країни, знайомить з унікальними рецептурами приготування традиційних національних страв у різних куточках України. Доброго дня всім, хто доєднався. День українського борщу поки неофіційне свято. Воно було запропоновано для відзначення щороку у другу суботу вересня. У нас минула субота була таким днем. У січні 2022 року Комітетом Верховної Ради України з гуманітарної та інформаційної політики було подано проєкт постанови про встановлення Дня українського борщу. Проєкт так і не розглянули, що не дивно під час війни, але соцмережі та любов до традиційної страви зробили свою справу. Подія вже популярна і, можна сказати, всенародна. Перша задокументована згадка про український борщ датується 1584 роком у Києві. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Грунвер. 17 жовтня 1584 року його купецька валка доїхала до Києва і зупинилася на ночівлю над річкою Борщівка. Саме так назвав її торговець у своєму щоденнику. Це була нинішня річка Борщагівка, що дала назву сучасним західним околицям Києва. Кияни пояснювали гостям походження назви річки тим, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Однак торговець у своєму щоденнику сумнівався щодо існування такого базару.
Він аргументував це тим, що кияни не мали потреби добиратися так далеко від центру міста заради борщу. Він не міг повірити в те, що борщ, чи то інгредієнти до нього у Києві, більше ніде не продавали. У своєму щоденнику він пояснював це так. Русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе дома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво. У 1598 році православний полеміст Іван Вишенський писав про селян, які з однієї мисочки палівку або борщик хлєбчуть. Є згадка, що у перші роки XVII століття якийсь чоловік випив 3 миски борщика. А в 1619 році є спогад про класичний обідній набір. І пироги там були, та й борщика зварили. В усіх трьох джерелах назва страви використана у пестливій формі – борщик, що збереглася у деяких регіонах України й донині. З першої половини XVII століття з'являються прізвища, похідні від слова борщ – Борщовський, Борщ, Борщенко. У словнику української мови Бориса Грінченка від 1907 року є понад десяток слів, які теж виникли від назви страви – борщичок, борщисько, борщувати, борщівниця тощо. Є чимало архівних згадок, які підтверджують, що борщ протягом століть полюбляли як звичайні українці, так і відомі урядовці. Тож історія борщу безперервна й багата. В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини, адже всі складники, додаючись до нього по черзі, варяться, мліють, передають свої аромати і смаки один одному і утворюють неповторну смакову гаму, його величність український борщ. І кожна господиня готує його з великою любов'ю для тих, для кого готується страва. Тому, коли згадуєш про борщ, то головним в спогадах є родинні стосунки, домашній затишок та смак дитинства. У липні 2022 року культуру приготування українського борщу визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. У ЮНЕСКО рішення внести борщ до нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони, аргументують тим, що український борщ – то невід'ємна складова українського сімейного і повсякденного життя. Також згадують про те, що борщ є частиною української культури, тому присвячені свята та низка локальних борщових фестивалів, які щороку проходять у різних містах України.
У своєму прес-релізі ЮНЕСКО зазначає, що борщ поширений у різних регіонах України. Повсюди він має певні відмінності, які підкреслюють особливості окремих регіонів України. І водночас борщ є частиною українського культурного спадку та його самобутності. Українська команда, яка готувала заявку на розгляд борщу як нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, спершу мала назвати її «Рецептура приготування червоного українського борщу». Але згодом фахівці вирішили відмовитися від ідеї канонічного рецепта, змінили назву заявки на іншу – «Культура приготування українського борщу». Цим вони хотіли підкреслити, що немає правильного рецепту борщу. Водночас це убезпечує від того, що російська культура може присвоїти страву зі схожим рецептом собі. Ініціював офіційне визначення борщу українською національною стравою Євген Клопотенко, ресторатор, кулінарний експерт і популяризатор української кухні. Український борщ густий, приготований на основі буряка, який надає страві характерного червоного кольору. Окрім буряка, до традиційного рецепту входять капуста, картопля, морква, цибуля, томатна паста або помідори, а також м'ясо, зазвичай свинина або яловичина. Готується борщ на міцному бульйоні, який робить його ситним, поживним. Важливою складовою є часник і зелень, які додають свіжості та пікантності. Особливу увагу в приготуванні приділяють співвідношенню інгредієнтів, що забезпечує гармонійний смак. Кожна господиня, звичайно, може додавати свої секретні інгредієнти, що надають борщу індивідуального смаку. Зараз давайте розглянемо технологію приготування борщу українського, традиційного. Для цього м'ясо треба відварити протягом 1,5 години, свинина, потім нарізати м'ясо кубиками та додати в каструлю. Далі займаємося буряками. Сирі столові буряки шаткують соломкою, додають оцет, жир, томатне пюре, трохи бульйону і тушкують потім до напівготовності. Наступним етапом готують цибулю з морквою. Ріпчасту цибулю, моркву, петрушку шаткують соломкою і пасирують з жиром. Далі у киплячий бульйон кладуть нарізану часточками картоплю та доводять до кипіння.
Так, напів це було вже. Далі кладуть нашатковану капусту і варять 10-15 хвилин. Потім додають тушковані буряки та пасеровані овочі. За 5-10 хвилин до закінчення варіння кладуть пасероване розведене бульйоном борошно, сіль, цукор, спеції. І готовий борщ вже заправляють салом шпик, розтертим з часником. Настоюють 20 хвилин. Бачите, який він наваристий, такий червоний виходить. Так. В Україні існує багато, багато регіональних варіацій борщу. І кожен регіон має свої унікальні особливості в приготуванні цієї страви. Основні відмінності полягають у складі інгредієнтів та технології приготування. Ну, на слайді не всі види борщу викладені. Та галицький борщ готують на бульйоні з яловичини чи свинини, часто додають копченості. Також для надання кислинки можуть використовувати квашений буряк або буряковий квас. Далі київський борщ. Він відомий додаванням яблук, які надають борщу легкої солодкості. Також в нього часто кладуть гриби. Волинський борщ може містити бобові, такі як квасоля, це робить його ще більш ситним. Буковинський борщ містить велику кількість томатів і часто готується з буряковим квасом, надаючи йому кисловатого смаку. Львівський борщ може готуватися без м'яса. Це пісний варіант страви, де використовується більше овочів і грибів. Одеський борщ, він же готується з рибою, що є характерною особливістю цього приморського регіону. Чернігівський борщ – популярна версія з додаванням сушених фруктів, таких як груші або яблука, також для додання солодко-кислого смаку. Кожен регіон привносить свою оригінальну нотку в традиційний рецепт, збагачуючи українську кулінарну спадщину різноманіттям смаків. Далі у нас на слайді представлений борщ полтавський. Це одна з найбільш відомих і смачних варіацій українського борщу. Його особливістю є додавання галушок, маленьких варених шматочків тіста, які роблять страву ще ситнішою.
Ця варіація борщу характерна для Полтавщини, де галушки є традиційною стравою. Полтавський борщ зазвичай готують на жирному м'ясному бульйоні, найчастіше з птиці. Окрім стандартних інгредієнтів, як от буряк, капуста, картопля, морква й цибуля, в нього додають галушки, що готуються окремо і потім кладуться в борщ перед подачею. Галушки роблять із простого тіста – мука, вода, яйце, сіль. Відварюють і додають до борщу, щоб вони ввібрали смак бульйону. Такий борщ ідеально підходить для холодної пори року, коли хочеться чогось густого і зігріваючого. Можливо, є бажаючі поділитися своїми полтавськими рецептами. Після презентації будемо раді вислухати. Так, далі ми подивимося, які бувають доповнення до борщу. Борщ в українській культурі часто супроводжується різноманітними доповненнями, які підсилюють його смак і роблять трапезу ще більш апетитною. Найбільш поширеними доповненнями є сметана. Це традиційний супутник борщу, який додає кремовості і м'якості смаку. Її зазвичай додають безпосередньо в тарілку перед подачею. Часник часто використовується для того, щоб надати борщу більш гострого і пікантного аромату. Його можна додавати у вигляді дрібно порізаного або перетертого. Сало – один з найулюбленіших додатків в Україні до борщу. Його можуть подавати сирим або смаженим, з часником, нарізаним тонкими шматочками. Так. Ще доєднується. Також до борщу традиційно подають чорний хліб. Він може бути свіжий або підсушений, іноді змащений часниковою пастою або натертий сіллю. Крім того, до борщу часто додають зелень – кріп, петрушку або зелений лук, що підсилює свіжий аромат страви. Разом ці доповнення створюють повноцінний кулінарний ансамбль, що підкреслює унікальність борщу як страви. Пампушки. Чоловіки, якщо ваша жінка зварила вам борщ, це значить, що ви їй подобаєтесь. А якщо до борщу вона напекла вам ще й пампушок, це знак. Для неї ви тепер герой її роману, лицар без страху й докору.
Пампушки з часником – це класичний додаток до українського борщу, який надає страві завершеності і смакового контрасту. Пампушки – це маленькі м'які булочки, які традиційно готують із дріжджового тіста. Вони мають легку текстуру і золотисту скоринку, а часникова заправка надає їм насиченого аромату і пікантності. Пампушки на столі – це символ свята, це гості або особливий день. Я вважаю, що пампушки виникли саме тоді, коли хозяйка пекла пиріжки та лишилось тісто. Замість того, щоб готувати нову порцію начинки, простіше скатати кульки та вжити як є. Перші пампушки в Україні не випікали, а смажили на смальці в скоромні дні або на олію у пісні. Назва пампушки має нібито італійське і французьке походження. Історія повідомляє, що вперше ця страва була придумана і приготовлена в Україні, але зробили це не українці, а німецькі колоністи. Своє ж сучасне ім'я пампушки отримали нібито в Одесі. Звідти ці ароматні булочки розповсюдилися по всій Україні і стали національною стравою, без якої уявити собі українську кухню неможливо. Основні інгредієнти для приготування пампушок – це борошно, вода або молоко, дріжджі, сіль, цукор, олія <clears throat> або вершкове масло. Тісто вимішують, дають йому підійти, формують невеликі кульки, які випікають до готовності. Після випікання їх щедро змащують сумішшю подрібненого часнику, солі і рослинної олії або води. Пампушки настільки популярні, що часто їх подають і до інших страв, але саме з борщем вони створюють неперевершене поєднання. Тож хочу зазначити, що їжа – частина культури та національної ідентичності, тому кухня нерозривно пов'язана з українською культурою. Вона є вагомою частиною нашого повсякденного життя. Українське приготування страв особливо, а їх головна відмінність – багатокомпонентність. Так, хочу звернути вашу увагу, що на кожному слайді застосована якась приказка, пов'язана з борщем. Так. Борщ та каша – сила наша. Вітер хмари наганяє, мабуть, буде дощ. Мати півня зарубала, мабуть, буде борщ. Дим густий, борщ пустий. Зате старий стару хвалить, що вона добрий борщ варить. Коли смачний борщик, то маленький горщик.
Далі. Хто їсть борщ, той козак, а хто не їсть, той слабак. Який буде борщ варити, так і чоловік буде любити. Яка наречена, така в неї скриня, а який борщ, така й господиня. Їж борщ з перцем та й з чистим серцем. Сам борщ їм і вас запрошую. Можливо, хтось може додати, можливо, є якісь родинні приказки, пов'язані з борщем. Може, хтось так випадково згадає. Ну, добре. А є у нас знавці полтавських борщів? Може, є якісь особливості, окрім галушок, про які ми не знаємо і не згадувалися в презентації? Якийсь особливий компонент, інгредієнт хтось додає? Дуже цікаве про полтавський борщ. Бо зараз немає змоги, якби все було добре, ми б той борщ зварили би з вами в офлайні, як кажуть. Розглянули б особливості та технологію приготування полтавського борщу. Можливо, наступного року в нас це вийде зробити. Так, ніхто не хоче секретами поділитися. А може не полтавський, може якийсь інший.
Ну, моя мама, наприклад, кидає в самому кінці часник десь за 5 хвилин до приготування, до того, щоб запах залишився.
Дякую, Юрію, що поділилися своїм досвідом. Я так розумію, в кінці, щоб він не дуже проварився, але щоб віддав свій запах, свій смак всієї страви.
Так.
А в прикуску потім ви часник не їсте, так? Тому що юшка і так вона часникова стає, так?
Ну да.
Ну, да, я знаю технологію, так до холодцю в кінці додають. Да, Тетяна?
Моя свекровь, коли варила борщ, наприкінці, як от хлопець сказав, часник мати додає, вона старе сало з часником у ступці перетирала і також додавала.
Ой, нащо ви це сказали, бо я захлинуся <laughs> зараз, як можна продовжувати після цього, так.
Да. Мені спочатку це казалось, ну як це запах від сала старого таке, а воно таке дуже смачне, <laughs> оказується, було.
Так. Я думаю, багато хто з нас от сало їмо, а шматочок залишається, і ми його в холодильнику так можемо зберегти, берегти півроку, бо будемо борщ варити та додамо його. Так, це дуже смачно. Дякую, що поділилася своїм досвідом. Ой, треба буде до наступного року заготувати старого сала, подивитися. А хтось святкував 14 числа День борщу? Бо я от в цьому році я тільки от так масово побачила цю новину, що День українського борщу треба святкувати, популяризувати це свято. Якось в минулому році я цього не бачила, а в цьому році прямо ж почалося. Можна сказати, що почалася заснована традиція. Ой, в наступному буде, мабуть, ще більше. Так, Тетяна.
У нас в Попасній, я з міста Попасна Луганської області, так у нас було кожен рік святкували День борщу і варили борщ.
Угу.
Тому це була традиція.
А де у вас там на площі якісь готували, так?
В
Угу.
парку.
Там, мабуть, казан великий, да?
Там збиралися підприємства, да, і варили, а потім пригощали.
Угу.
Ну, це було свято, дійсно свято.
Це день борщу був, або, може, день міста то було, тому що, да, саме день борщу.
День борщу.
Ну, фестивалі борщу також проводять, да, он великий казан. Не знаю, чи є у нас на базі університету такий казан, треба буде уточнити, якщо немає, то придбати, да, Вікторе Васильовича? Ми придбаємо та будемо варити куліші та борщі.
Ну що, дякую. Дякую всім, хто приймав участь, хто поділився своїм досвідом. Будемо сподіватися, що скоро зможемо всі зустрітися та й наварити багато-багато смачного українського борщу. А зараз будемо молитися за тих, хто далеко зараз від дома і може тільки мріяти про такий борщ, який готує мама або дружина. І будемо чекати на повернення всіх живими та здоровими для того, щоб наготувати, пригостити смачними домашніми стравами. Дякую всім, хто доєднався та прослухав. На цьому тоді будемо завершувати. Та треба піти поїсти, мабуть, хто не їв вже.
Дякуємо вам за доповідь, дуже цікаво.
Так, вам дякую.
Дякуємо вам.
Так,
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.
до побачення.
До побачення.
До
До
Побачення.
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 До побачення.
Спасибі.
Дякуємо, до побачення.
Завдяки вам дізналася, що є таке свято і буде. Будемо святкувати День борща у своїй родині.
Так, обов'язково. Обов'язково.
До зустрічі, на все добре.
На все добре.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.